Сторінка 75, розділ 3. Русь Україна у другій половині XI, першій половині XIII століття. Параграф 10. Правління Ярославичів, Вишгородський, Люберецький з'їзд князів та їхні рішення. З повісті минулих літ. А коли ще він був живий, наставив він синів своїх, сказавши їм: «Сини мої, майте меж собою любов, і якщо будете ви в любові меж собою, то й Бог буде в вас, і покорить він вам противників під вас, і будете ви мирно жити. Якщо ж будете ви в ненависті жити, у роздорах сварячись, то й самі погибнете, і землю отців своїх і дідів погубите, що її надбали вони трудом великим. Тепер же поручаю я замість себе стіл свій, Київ, найстаршому синові своєму, брату вашому Ізяславу. Слухайтесь його, як ото слухались ви мене. Нехай він вам буде замість мене. А Святославу даю я Чернігів, а Всеволоду Переяслав, а Ігорю Володимир, а В'ячеславу Смоленськ. І так розділив він городи, заповівши їм не переступати братнього уділу. Перше, як правили Ярославичі, щоб зміцнити державу та убезпечити синів від братовбивчої боротьби за владу, Ярослав Мудрий визначив новий порядок успадкування князівського столу. Результатом заповіту Ярослава став поділ Київської держави на уділи. Уділ – це удільне князівство, адміністративно-територіальна одиниця в Русі Україні, яка виникла внаслідок поділу більших князівств. Русь Україну сприймали як колективне володіння Ярославовичів. Історики стверджують, що Ізяслав, успадкувавши Київський престол, під тиском братів Святослава і Всеволода погодився на спільне з ними управління державою. Склався тріумвірат – політичний союз трьох князів. Спочатку князі спільно вирішували всі питання внутрішньої та зовнішньої політики. Вони разом воювали з кочовниками, а в 1072 році на першому з'їзді князів у Вишгороді уклали доповнення Руської правди, яке отримало назву «Правда Ярославичів». Княжий з'їзд – це зібрання удільних князів Київської держави для вирішення питань внутрішньої та зовнішньої політики. Нові положення були спрямовані насамперед на узаконення власності на землю удільних князів, охорону життя та власності княжих чиновників. Водночас важливим положенням правди Ярославичів було скасування кровної помсти і заміна її на грошові стягнення, що надходили до княжої скарбниці. Однак поступово власні інтереси трьох князів виявилися сильнішими за державні. Вони усунули з князівських столів молодших братів і родичів та привласнили їхні володіння.
Згодом Святослав захопив Новгород, а Всеволод – Смоленськ. Князі, позбавлені влади та землі, переходили в категорію ізгоїв. Родовиті ізгої стали вагомою силою в міжусобній боротьбі. Князівські усобиці, що ґрунтувалися на внутрішніх протиріччях серед представників династії Рюріковичів, посилилися з появою на кордонах зовнішніх ворогів. Друге. Як складалися відносини Русі з половцями? Половці – кумани, кіпчаки, дослівно люди полів, люди степів, степовики. Сучасні історики вважають їх середньовічною народністю тюркської мовної групи. У другій половині XI століття численні орди кочовиків половців на чолі з ханами наблизилися до південних кордонів Русі, шукаючи кращих пасовиськ для табунів коней та худоби. Ярославичі, захоплені міжусобними чварами, не змогли вчасно оцінити загрози з боку половців. Основу господарської діяльності половців становило кочове скотарство. Мешкали вони в юртах, встановлених на землі чи на візку. Юрта – це пересувне житло з жердин із повстяним покриттям. За археологічними знахідками значна кількість предметів побуту половців – це спорядження вершників. На курганах вони встановлювали кам'яні баби, вшановуючи пам'ять про своїх предків. За свідченням літописів, уперше половці з'явились на кордонах Переяславського князівства в 1055 році, і з того часу вони регулярно атакували руські землі. Нападали половці зненацька, брали полонених і швидко зникали в степу. Потім продавали невільників у країнах Близького та Середнього Сходу. Одне з найбільших половецьких вторгнень у руські землі відбулося в 1068 році. Проти кочовиків виступали об'єднані князівські сили Ярославичів, однак зазнали поразки на річці Альті. Князі із залишками війська втекли у свої землі, викликавши обурення серед населення, яке залишилось беззахисним перед половцями. Кияни зібрались на вічі й вимагали від Ізяслава Ярославича спорядити новий похід проти нападників. Князь відмовився давати коней і зброю зі свого арсеналу. Тоді кияни підняли повстання, яке змусило Ізяслава шукати прихистку у свого тестя, польського короля. Навесні 1069 року він повернувся до Києва за підтримки польського війська, але в 1073 році знов втратив київський стіл. Згодом окремі князі почали залучати половців для спільних походів на володіння князів-суперників. Іноді Рюриковичі одружувалися з доньками половецьких ханів. Проте в 1093 Році розпочалася кількарічна русько-половецька війна, оскільки київський князь Святополк, син Ізяслава, посівши престол, порушив укладений з половцями мир і вдався до воєнних дій за підтримки деяких удільних князів. З повісті минулих літ. У рік 1903 і пішов Святополк і Володимир і Ростислав до города Треполя, і налягли половці на Володимира, і була битва люта. І побіг Володимир з Ростиславом і воїн його, і прибігли вони до ріки Стугни, і став утопати Ростислав перед очима Володимировими. І хотів він підхватити брата, і мало не втонув сам. Святополк же прийшов до Києва, і знемогли люди в городі од голоду, і здались ворогам. Половці, узявши город, запалили його, а людей розділили. У подальшому простоянні обидві сторони зазнали великих втрат. Лише наприкінці війни руським князям вдалося об'єднати свої зусилля і змінити хід подій на свою користь. Третє. Якими були рішення Люберецького з'їзду князів 1907 року? Онук Ярослава Мудрого, чернігівський князь Володимир Мономах, ініціював проведення княжого з'їзду для владнання князівських відносин. Він відбувся 1907 року в замку Володимира Мономаха в Любечі. На з'їзд прибули шестеро найвпливовіших князів. За домовленістю учасників з'їзду кожен князь мав володіти тими землями, якими володів його батько, і зобов'язувався не зазіхати на власність інших князів. Це був новий порядок спадкування земель на основі вотчини. Вотчина від слова «отець» – земельне володіння, що належало феодалу спадково з правом продажу, застави чи дарування. Люберецький з'їзд остаточно зафіксував перетворення єдиної держави на удільні князівства та спадкове правління Ярославичів у визначених землях. Однак княжі міжусобиці тривали й надалі. Володимирський князь Давид Ігоревич, прагнучи відібрати князівства у Василька Ростиславича, полонив його і осліпив. Між Ярославичами знову розгорнулася міжусобна боротьба за земельні володіння. З повісті минулих літ. У рік 1097 прибули Святополк Ізяславович, Володимир Всеволодович і Давид Ігорович, Василько Ростиславович і Давид Святославович, і брат його Олег, і зібрались в городі Любечі, щоб уладнати мир. І говорили вони один одному: пощо ми губимо руську землю, самі проти себе зваду маючи, а половці землю нашу розносять І радіє, що між нами війна донині. Відтепер з'єднаймося в одне серце і обережемо руську землю. Кожен хай держить отчину свою. А на цім вони цілували хреста. А якщо відтепер хто на кого встане, то проти того будемо ми всі і чесний хрест.